Добрий день. Я вам вже розповідав про те, як сьогодні Сполучені Штати міцно сидять на російській урановій голці. Ось тут от в правому верхньому куті є посилання на те моє відео. Сьогодні приблизно чверть, якщо не більше, потреб Сполучених Штатів у збагаченому урані покривається за рахунок російського імпорту. Це почалося всередині дев'яностих років, коли був запущений проект так звані кілотонни в кіловати, коли російський збройовий високозбагачений уран бадяжили, перетворювали в низькозбагачений, і саме цей низькозбагачений уран перетворювався на американське паливо для атомних електростанцій. Справа в тому, що в Сполучених Штатах технології збагачення урану були газодифузійні, дуже дорогі і дуже енергомісткі технології. А в Радянському Союзі, ну і зараз в Росії, використовуються газоцентрифужні методи, розроблені німецькими фахівцями, яких Радянський Союз захопив під час Другої світової війни. І ці технології газодифуз... газоцентрифужні, вони приблизно в двадцять п'ять разів, за оцінками фахівців, дешевше, ніж американські технології. Само собою, Сполученим Штатам було вигідно е, закуповувати оцей розбадяжений російський е, уран, і е, через це сталася ситуація, що в Сполучених Штатах позакривалися власні виробництва збагаченого урану. Те, що Росія тримає приблизно чверть ринку американського зі збагаченого урану, це є дуже небезпечна ситуація. І ясна річ, що деякі фахівці це розуміли, і тому були вже кілька спроб відродити в Сполучених Штатах технології збагачення урану. Так, наприклад, в дві тисячі восьмому році французька фірма Areva подавала заявку на те, щоб збудувати в Сполучених Штатах за власною технологією, а Франція теж використовує центрифужні методи, завод зі збагачення урану. Проте вона навіть отримала ліцензію, проте далі процес не пішов. Трохи пізніше інша фірма Global Laser Enrichment намагалася запустити проект з лазерного розділення ізотопів. Ця технологія була розроблена лабораторно, і фірма збиралася побудувати вже комерційний завод з виробництва збагаченого урану, але так само технологія залишилась на рівні лабораторної. І все продовжувалось так, як є.
Росіяни продовжували тримати чверть американського ринку. Більше того, на сьогодні Росія тримає приблизно сорок з гаком відсотків світового ринку збагаченого урану. І це знов-таки дуже небезпечна ситуація. І ось пару тижнів тому пройшла доволі тиха, цікава інформація. В Сполучених Штатах відродили завод зі збагачення урану, не сказано, яка технологія. Цілком можливо, що це вже нова центрифужна технологія, більш така дешева. І було отримано перше дев'яносто кілограмів збагаченого урану. Ну, для Сполучених Штатів, де зараз діє, ну, в експлуатації знаходиться дев'яносто вісім реакторів, це, само собою, крапля в морі. Але процес пішов. Крім того, Сполучені Штати починають більш активно співпрацювати з європейськими виробниками збагаченого урану. І через те, що відроджується власне виробництво і, е, на, скажімо так, інтенсифікується співпраця з європейськими виробниками збагаченого урану, то вчора, можливо, несподівано для багатьох, прозвучала нова інформація. Сенат Сполучених Штатів ухвалив закон про заборону імпорту російського збагаченого урану. Само собою, закон цей е, має е, деякі там складні моменти. По-перше, він вступає в дію е, через дев'яносто днів. Е, є там різні можливості е, обходити цей закон аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Про це, проте процес пішов. І так само, як перед цим поступово, майже непомітно, Росію вибили з багатьох нафтових і газових ринків, насамперед в Європі, то тепер Росію вибивають з уранового ринку Сполучених Штатів. Само собою, швидких наслідків не буде. Більше того, вартість збагаченого урану в Сполучених Штатах, ну і відповідно і палива ядерного, і відповідно електроенергії, яка буде отримуватись на атомних станціях, це все зросте, проте процес пішов. А відомо, що якщо тебе вибили з якогось ринку, повернутися на цей ринок буває ох, як важко. На все добре.